Під іконами стояв стіл, де люди їли. І цих ікон було дуже багато, бо тільки Богородиці, наприклад, було кілька варіантів намальовано.
Я ще бачу.
Бо була Богородиця Одигітрія, така Богородиця, яка тримає Ісусика на руках. Була Богородиця Покрова. А була така Богородиця, яка годує Ісуса. Наприклад, Миколая теж було кілька видів, бо міг Миколай бути і в синьому одязі, і в червоному, і в золотистому. Наприклад, дуже любили малювати святого Юрія, який їде на коні. Тому що святий Юрій вважався таким святим, який допомагає на полі працювати і допомагає випасати худобу. А в Карпатах дуже багато розводили вівці, корови, робили з них, ну, тобто доїли з молока, робили сир, сметану, ну, всі молочні продукти.
Питання.
І дуже багато,
Я так стала.
було дуже багато ікон святого Юрія.
Я маю таку книжку вдома, де народом навколо.
Ага.
Нам все розказано, як було.
Так, і там все написано, так. І ще був святий Ілля. Святий Ілля теж був дуже цікавий святий, він малювався на колісниці і він вважався покровителем грому. Вважалося, що коли гримить, то значить святий Ілля по хмарах їде.
Так.
То гуцули собі так казали, що то святий Ілля їде по хмарах.
Ну.
Власне, було дуже-дуже-дуже багато таких різних святих.
І зараз християни, коли громить, на таку погоду і ставлять громичну свічку.
Цікаво, цікаво.
Так, громова свічка
Щоб грім не попав у цей дім.
це та свічка, яку святять церкві на Стрітення, чи в лютому.
Гримить то дуже.
Так. То страшно, правда?
Так.
Ага.
І...
Я боюся.
Та всі бояться.
Ну, всі бояться.
Так.
Всі бояться.
Я другі.
А що, я одного разу літом був в Карпатах, і там було дуже страшно, бо падало, наприклад, тоді було 2 тижні, що падав дощ.
Ну, і що?
Громи так били і так гриміли, що навіть в людей хати погоріли, сіно погоріло.
Ого.
Було дуже страшно і, наприклад, в річках настільки піднявся рівень води, що ми не могли виїхати з Карпат, тому що машини не їхали.
Жах.
Та. І ми мусили пішки через гори йти до якогось місця, де вже не було річки, і звідти ми тільки могли вже доїхати до Львова. Так що грім то не так просто, як здається.
Ну, власне.
Так, поки в нас сохнуть роботи, ми зараз почнемо думати, що ми далі малюємо. Зараз ми будемо малювати жовтою фарбою. У нас всі є жовтий. Тільки всі пам'ятайте, що німби ми будемо робити золотом. Німби це так.
Да.
І ми німби не замальовуємо.
Ото є
Ми тільки замальовуємо там, де є жовтий колір. Так, бачите, наприклад.
є німби і є На іконах якраз є святість.
Так, німби означають завжди святість, так. І, власне, тому німби мають бути золотим, тому що золотий не вважається кольором, бо ми знаємо, що червоний колір, зелений, там ще якийсь, а власне на іконах золото означає світло.
Да. Святість.
І святість, і світло, божественне світло. І бачите, тому тут ми маємо золото, і це золото означає, що це є святий, бо це є світло, яке відбивається від цього святого.
Да.
Ой, бачите, якщо, наприклад, бачите, по-різному падає світло на ікону, і бачите, як це золото блистить по-різному,
Да, правильно.
Ага.
Да.
воно дуже гарно виглядає.
А
Воно може по одному виглядати зранку, по-іншому ввечері, вдень, або вночі дуже гарно ці ікони виглядають, якщо свічка горить.
Да.
То це золото дуже гарно тоді виглядає.
Ну. Да.
А, чекай.
Тут, бачиш, оце, і це, і оце низ. Шапочка так. Бачиш, Ань, бачиш де?
Тут Толя шапочка.
Так, шапочка так.
Я
Включила на запис.
А це не наше.
Помогти Мішель?
Я
Угу.
Давай
Сама. Це зараз, що ми робимо, це у нас є виворотня сторона, так?
Так, ми будемо дивитися з іншої сторони. Я малював, малював, і один кусочок жовтого забув домалювати. Та ні, якщо трошки десь вилізли за лінію, то не бійтеся. То ні. Ці, бачите, ці художники, коли малювали, вони не боялися виходити за лінію, ну навпаки, ще набагато, набагато гарніше виглядає.
Ні.
Добре, добре, але зараз тут треба лінії провести.
Отут ще ну давай.
Ні, ні, не тут, давай.
Ти ж дивися тут.
Давай, ти дивися сюди, де тут жовтеньке.
Оля,
Бачиш, де є жовта?
Так, тепер.
Дивись, наприклад, отут є, бачиш така жовта лінія?
Тут то треба було того тут того, то буде вже зелене мало бути.
І тут жовта. Тепер отут, бачиш, отут є.
Ну ладно, хай буде.
Тут. І тут у нас є жовта.
Так, а тепер давай того.
Тепер дивися, бачиш, оця лінія жовта. Тут в Ісусика комірчик жовтий.
Отак, отак. А тут вже зелене, Оля, це вже буде.
Ну то хай буде жовтий, нічого страшного.
Вже було зелене, бачиш, зелене ну, нічого страшного.
Та нічого страшного.
Тепер тут вулиця тут.
Дивися, а тут, дивися, бачиш крила? Ну, крила треба повністю беремо і тут зверху замальовуємо. Знаєш, чому тут замальовуємо повністю? Тому що ми на цю ікону будемо дивитися з іншої сторони. І все, що ми перед тим намалювали, а ти зробила жовтеньке волосся, а не рожеве.
Але я думала, що крила буде сріблясте.
В нас не буде просто кольору сріблястого. Давай ми будемо зараз робити золоті, бо у нас не буде, у нас є тільки ті кольори, які в нас тут є, бо ми інакше не будемо робити. Тільки буде рожеве. Якщо хочеш, можемо стерти, але у нас просто не вийде сріблясте. Я би тобі радив зробити жовті крила.
Але тут буде золоте.
Ні, не буде, тому що тут у нас буде золото. Воно буде відділене, бачиш? Німб буде золотий, і він буде відділятись, воно не буде зливатись. Так що, якщо не так, ну я би казав зробити, хочеш, можемо зараз стерти, але я би казав зробити тобі крила. Бо потім у нас лишиться тільки синій і зелений, а сині і зелені крила не дуже гарно будуть виглядати.
А рожеві?
Ну, бачиш, ми отут краще дамо рожевий. На одязі, тому що крила робили, ну, на іконах крила малюються або, наприклад, жовті, або золоті. Тобто давай краще зробимо жовті, а німб зробимо золотий. Бо якщо ми зробимо крила золоті, то вони будуть з німбом зливатися, і буде негарно.
А.
Так що давай тоді зараз крила гарно замалюй жовтим. І тут от ще, бачиш, тут от ще є полоска, яку треба.
Дивно.
Ну, і в принципі, ви дивіться сюди, бо ми вчимось копію малювати.
Дивно.
Коли ви, наприклад, будете робити свої роботи, якісь творчі, то тоді можна малювати, в принципі, як хочеш.
Це ще панольки жовте.
Це от що можна позамальовувати, не боятися. Бо ми і так будемо дивитися з іншої сторони на цю ікону. Так, стерли вже, в принципі, все. Можеш і брати червоною малювати.
Це воно таке плаття.
Тло, так, тло робимо червоне. Ви собі під низ покладу білий папір, вам буде легше, бо тут погано видно.
Боятися.
О, ні. Німб не малюємо. Німб на золотий буде. Так.